Хмельницький окружний адміністративний суд 2014 рішення судді розглянути в судовому засіданні. Про скасування рішення від 17 березня 2014 року про заборону в'їзду та рішення за номером 18 від 4 квітня 2016 року про відмову наданні дозволу на імміграцію в Україну та зобов'язання вчинити дії, керуючи статтями 50, 20, 51 Кодексу України про судочинство України наступного року. Залучити в якості другого відповідача Чернівецький прикордонний загін Державної прикордонної служби України, вулиця Герцена, 2, місто Чернівці, Чернівецька область, 5830. Зобов'язати Чернівецький прикордонний загін Державної прикордонної служби України надати до 6 липня 2016 року належним чином завірені копії рішення начальника Чернівецького прикордонного загону 18 березня 2014 року про заборону Гогу Віталію 3 червня 1983 року народження в'їзду в Україну строком на 3 роки до 17 березня 2017 року та матеріалів, які стали підставою для його прийняття. Направити відповідачу копію позовної заяви з додатками. Призначити судове засідання на 7 липня 2016 року о 10 годині в приміщенні Хмельницького окружного адміністративного суду за адресою місто Хмельницьк, вулиця Козацька, 42. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя підпис. Повний текст ухвали буде виготовлено 23 червня 2016 року. Зрозумілий, так, текст позивачу, представнику, позивачу, відповідачу?
Так, ваша честь.
Зрозуміло, так? В судовому засіданні відкладається. Значить, зрозуміло, що суд витребовує докази, залучає співвідповідача.
Ви розумієте, який парадокс? Мені цю бумагу показували лично, Кулик. Кулик мені показував цю бумагу, але на руки не надавав, бо він казав, що це внутрішня якась документація, таке на руки не надається. Я вимагав від нього хоча б копію оцього рішення прикордонного загону Чернівецького. І він мені надав так само, не пояснюючи. Потім, коли заніс запит адвокатський, тобто я переплутав з Грушевським на Щербакова, він мені казав, ухмиляєш, я тебе нічого не показую, попробуй мені докажи. Ото, що було до цього, так само, на жаль, в мене немає, я не такий мажор, щоб мати таку технологію, як він з мене требував тисячу доларів за утримання надалі, щоб не було цих переплат.
Ну, дивіться, рішення суду, воно обов'язкове для виконання,
Розумієте?
Так, ми рахуємося.
зрозуміло. Так? Все, до побачення.
Витребуємо, будемо бачити.
Мені цікаво, скільки він громадянств має. Мені цікаво. Мати таке корито і не мати громадянства.